Я щойно виявив ці крихітні засоби для чищення від Beldray, і вони чудово підходять для того, щоб потрапити в тісні та незручні кути. Осінь – це час для глибокого очищення, як маленькі інструменти можуть зробити революцію чистоти вашого будинку. Осінь завжди дає мені дивне почуття. Це не лише прохолодне повітря та яскраві кольори, але й незрозуміле бажання відновити порядок. Здається, що разом із падінням листя та першим снігом настає усвідомлення необхідності оновити не тільки гардероб, але і будинок. Останніми роками я все більше і більше схилявся до концепції глибокого очищення, не просто поверхневого пилу, а справжнього, ретельного прибирання кожного кута, кожної щілини. І я виявив, що, як не дивно, це не потребує величезних і об'ємних інструментів. У цьому контексті я був радий виявити лінійку мініатюрних засобів очищення Beldray. Я завжди вважав, що ефективне очищення вимагає потужних продуктів та багато зусиль. Але Beldray довели, що навіть найменші інструменти можуть впоратися з найжорсткішими роботами. Я був особливо вражений їх глибокою чистою лінією, колекцією крихітних пензлів та інструментів, розроблених для тих важкодоступних областей. Чому глибоке прибирання настільки важливе? Перш ніж ми зануримося в обговорення конкретних інструментів, я хочу пояснити, чому я такий великий прихильник концепції глибокого очищення. Це не просто примха, а важливий аспект підтримки здорового та комфортного середовища в будинку. Бруд, пил і цвіль не тільки псують зовнішній вигляд, але також можуть негативно вплинути на ваше здоров'я. Алергени, бактерії та гриби накопичуються у важкодоступних місцях, що може спричинити різні захворювання. Глибоке прибирання може усунути ці загрози та створити здоровіше середовище у вашому домі. Крім того, глибоке очищення – це чудовий спосіб знизити рівень стресу. Коли будинок чистий і охайний, ваша душа стає легшою і спокійнішою. Це своєрідне перезавантаження для всього будинку та для себе. Невеликі інструменти, великі можливості. Глибока чиста лінія Beldray – справжня користь для тих, хто серйозно ставиться до чищення. Довгий час я шукав інструменти, які могли досягти найбільш усамітнених кутів, і тепер я нарешті їх знайшов. Мене особливо вразило такі інструменти. Киски глибокої чистої деталізації, цей набір з чотирьох пензлів є рятувальником для очищення важкодоступних місць. Жорсткі щетини чудово підходять для видалення випеченої грязі в духовці, В-подібна щітка ідеально підходить для затирки для затирки плитки, міні-пилочка скрепер ідеально підходить для видалення сміття з щільних щілин, а м'яка кутова щітка ідеально підходить для делікатного очищення невеликих деталей.
Я використовую їх для очищення пральної машини, мікрохвильової піч, радіаторів і навіть клавіатури на комп'ютері. Їх компактний розмір дозволяє дістатися до найвужчих щілин, а їх ергономічні головки забезпечують комфортне зчеплення та оптимальний тиск. Duet Scrape and Scrub – цей інструмент є справжнім всебічним. Він поєднує в собі ручну щітку для чищення та вбудований двосторонній скребок, який ідеально підходить для видалення впертої бруду та накопичення. Я використовую його для очищення світильників у ванній кімнаті, віконних рамках і навіть видаляйте сушену їжу з печей. Незважаючи на його невеликий розмір, цей інструмент дуже ефективний. А нековзаюча гумова ручка забезпечує надійне зчеплення навіть мокрими руками. Кисть глибокого чистого три в один, ця пензлик є справжнім тріо функціональності. Він поєднує щітку для декору, детальну щітку та щітку щілини в один компактний інструмент. Я використовую його для очищення пральної машини, підвіконня та інших важких для досягнення областей з газовими краями. Особливо зручно, що всі три вкладення легко змінюються, що дозволяє швидко адаптуватися до різних завдань. Мій особистий досвід, як ці інструменти змінили моє прибирання. Раніше я витрачав години на прибирання, використовуючи об'ємні інструменти та багато засобів для чищення. Результати часто були не всі такі вражаючі, особливо коли мова зайшла про важкодоступні райони. З появою інструментів Beldray все змінилося. Зараз я можу швидко та ефективно очистити найбільш відокремлені куточки, не витрачаючи багато часу та зусиль. Я помітив, що прибирання стало не лише ефективнішим, але й приємнішим. Використання цих маленьких інструментів змушує мене відчувати себе більш контрольним та успішним. Це своєрідна прибирання терапії, яка допомагає мені зняти стрес і відчувати себе більш спокійним. Поради щодо використання інструментів мініатюрного очищення. Не бійтеся експериментувати, спробуйте використовувати ці інструменти для різних завдань. Ви можете бути здивовані, наскільки вони універсальні. Використовуйте правильні засоби для чищення, виберіть засоби для чищення, які підходять для специфічної поверхні та типу плям. Очистіть свої інструменти регулярно, щоб ваші інструменти тривали довго, регулярно очистіть їх, щоб видалити бруд та сміття. Не забувайте про безпеку, використовуйте рукавички та захисні окуляри під час обробки засобів для чищення. Висновок: невеликі інструменти, великі результати. Глибока чиста лінія Beldray – чудовий приклад того, як розмір не завжди має значення. Ці маленькі засоби для чищення можуть потенційно революціонізувати ваше очищення, що дозволяє швидко та ефективно очистити найінтимніші куточки вашого будинку.
Якщо ви хочете зробити прибирання більш приємним та ефективним, не забудьте спробувати ці інструменти. Я впевнений, що ви не пошкодуєте про це. Осінь – це чудовий час для глибокого очищення, і ці інструменти стануть вашими вірними помічниками у цьому складному завданні. І якщо ви, як і я, прагнете чистоти та порядок, то ці маленькі інструменти стануть незамінним елементом вашого арсеналу. Зрештою, чистота – це ключ до здоров'я та гарного настрою.